Шановні пані та панове, вітаю! Дякую Європейському економічному і соціальному комітету за незмінну підтримку України з 2022 року. І окремо дякую президенту Шеймусу Боланду за ініціативу цих дебатів. Шановні присутні, у вас дуже важлива роль. Ви представляєте різні категорії громадянського суспільства. Без кожної з них повноцінне існування жодної демократичної країни неможливе. Але коли в країні починається війна, життя всіх верств суспільства невідворотно змінюється. Кажу це з досвіду України. Сотні тисяч людей, ваших українських колег, які в мирному житті, так само як ви, будували бізнеси чи були громадськими діячами, сотні тисяч фермерів, інженерів, артистів, письменників змушені були взяти зброю, щоб захищати країну. Бізнеси і громадський сектор разом з державою мусять одночасно втримувати економіку, соціальну сферу і оборону. Це дуже важкий досвід і тест для кожного суспільства на його здатність діяти заради виживання. Так ми живемо і діємо вже 4 роки. Рівно стільки за кілька днів виповнюється з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. 4 роки боротьби за життя. 4 роки багато і для дорослої людини, а для мільйонів українських дітей це майже ціле дитинство. Найгірше, що вже для 684 наших дітей це обірване дитинство. Вони загинули. Понад 2000 дітей за ці роки поранені. При цьому навіть дитячі лікарні сьогодні не є безпечним місцем, бо Росія використовує їх як ціль, пошкодивши у нас уже понад 800 медзакладів. На жаль, почуття постійної небезпеки зовсім не гартує, воно руйнує психіку. Близько 43% дітей в Україні зазнають сильного психологічного дистресу, що включає тривогу, страх, проблеми з концентрацією. За даними ЮНІСЕФ, 73% дітей відчувають себе в небезпеці, а 54% повідомляють про почуття суму. Мільйони дітей вже 4 роки не можуть повноцінно відвідувати школу, бо їхні школи в окупації, зруйновані або в небезпечній зоні. Отже, маємо покоління учнів молодшої школи, яке ніколи не були на уроці в шкільному класі взагалі. Сьогодні, коли ми з вами розмовляємо, тисячі дітей по всій Україні прокидаються в квартирах без світла і опалення. В житлових будинках може бути близько подекуди 10 градусів тепла максимум. І це результат постійних атак Росії на нашу енергосистему. І майже 2 місяці цієї холодної зими діти вкладаються спати в спальних мішках, одягнувши на себе весь теплий одяг, а батьки обкладають їх пляшками з гарячою водою. Чи може бути якісним навчання в холоді, темноті, безсонні, небезпеці?
Не риторичне питання, бо ми знаємо відповідь. За даними ПІЗА, рівень знань українських підлітків відстає щонайменше на 2 роки від потрібного. Проте справа не тільки в академічних знаннях, а в самопочутті дітей, які роками живуть в тривозі і непевності. Минулому році Фундація Олени Зеленської проводила опитування, в якому ми дізналися, що лише третина дітей та підлітків будують плани на майбутнє навчання і професію. Так було ще до нинішньої тяжкої зими. Як зміниться результат після неї, можемо здогадуватися. Це лише деякі приклади того, які наслідки несе російське вторгнення українським дітям. Воно руйнує їх фізично і морально, проникаючи навіть у майбутнє. Але в ще більш тяжкій ситуації ті майже 20 тисяч дітей, які викрадені Росією, бо вони не мають навіть моральної підтримки і захисту. Україна вже повернула 1985 дітей в рамках Міжнародної коаліції з повернення українських дітей неймовірними зусиллями багатьох країн і людей світу, бо тільки разом вдається це робити. Принагідно дякую президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн за ініціативу провести в Брюсселі міжнародний саміт за повернення українських дітей. Дуже розраховуємо на ефективність цієї роботи, адже більшість полонених дітей все ще в Росії. Шановні присутні, ми, дорослі в Україні, навіть у тяжких умовах намагаємося повернути нашим дітям те, що відбирає в них Росія – можливості, освіту, віру в майбутнє. Це дуже непросто, бо кожна російська ракета відкидає нас назад, але ми це робимо і будемо продовжувати робити. По всій країні зараз будуються підземні школи. Звучить похмуро, але нам потрібні ці сучасні, безпечні приміщення, де можна принаймні вчитися без ризику. Облаштовуємо укриття в решті шкіл і садочків, зокрема, це робить моя фундація також. Ми забезпечимо школярів, для яких все ще небезпечно відвідувати школу фізично, гаджетами для дистанційного навчання. Всі роки оборони держава продовжує реформу шкільного харчування. Задумана як перехід до здорового меню, під час війни вона стала чимось значно більшим. Зараз її місією стало гарантовано і безкоштовно нагодувати кожну дитину в цей тяжкий для родин час. Принагідно дякую всім країнам та меценатам, зокрема нашому постійному партнеру ЮНІСЕФ, які допомагають в цьому. Ми розбудовуємо систему психологічної допомоги і реабілітації. Це сфера діяльності державної всеукраїнської програми ментального здоров'я, яку я патроную, а також розвивається велика кількість приватних і громадських ініціатив. Зокрема, табори психологічної реабілітації для дітей, які моя фундація допомагає фінансувати. А в цьому році ми відкрили перші молодіжні простори психосоціальної підтримки за прикладом данських Headspace. В Україні діє вже кілька державних проєктів із влаштування будинків підтриманого проживання для молодих людей з інвалідністю. Це альтернатива інституційним закладам, і такий формат підтримки дає більше соціальних навичок, більше шансів для самостійного життя.
Все перераховане важливе і потрібне для всіх українських дітей, але особливо для тих дітей, які повертаються з російського полону, адже вони потребують і психологічної, і соціальної підтримки одночасно. І як бачите з моїх прикладів, в цих проєктах допомоги дитинству держава і приватні ініціативи разом. Благодійні фонди, бізнеси працюють поруч із державою, швидко реагуючи на потреби і знаходячи рішення там, де вони потрібні негайно. Саме ця єдність держави і суспільства робить нас стійкішими. Шановні друзі, я вдячна за те, що ви мене зараз слухаєте і чуєте. І я сподіваюся, що ці дебати будуть не тільки розмовою. До кожного з перелічених мною проєктів можна приєднатися. Україна зараз – це хаб новітніх соціальних і гуманітарних проєктів і ідей. І те, що рятує і допомагає нам зараз, завтра допоможе і врятує інших. І кожну ініціативу можна і варто підтримувати. Зізнаюся, у нас в Україні зараз дуже змішані емоції. В ці дні, коли весь світ захоплено спостерігає за перебігом зимової олімпіади, ми не можемо повноцінно радіти разом з усім світом. В той час, коли українські спортсмени не можуть повноцінно тренуватися у себе вдома, коли ми дивимося трансляції з Італії тільки коли вмикають світло. Так, присутнє відчуття, що це свято для всіх, але не зовсім. В такі моменти нам особливо потрібно відчути підтримку, і вона може бути різною. Дорогі друзі, пам'ятайте про силу свого голосу. Ви громадянське суспільство, ви рушії змін. Саме від вас залежить, якою буде політична підтримка України вашими урядами, вашими лідерами. Ваші рішення, ваші позиції, ваша наполегливість здатні змінювати, рятувати і допомагати. Дякую вам за небайдужість.